Що це було? Будь ласка, включіть тоді процедуру реєстрації і зразу поіменно. Відбувається процедура реєстрації. Картки не чіпати, вони всі мають бути в пристроях і взагалі.
От, тому що, хотів би сказати, тобто переголосування, ну, скажімо, потрібно робити переголосування, вже повертатись до голосування. От, тому на старті слухаємо всі уважно, як то кажеться, рішення і голосуємо і уважно, скажімо так. Зараз будь-яку кнопку цих, тобто за, утримався або проти, будь-яку натискаємо, це пробне голосування. Прошу. Пробне голосування будь-яке, будь ласка, натискайте для себе. Так, прошу поіменно. Так, ну дивимося, хто як голосував. Бачите? Всіх все співпадає, все добре, да? От, ну давайте ще один раз так пробне голосування зробимо. Ще раз. О.
От, відповідна система зразу е, кворум визначається, е, і якщо кворум, бачите, рішення не прийнято. одинадцять чоловік, от, для прийняття рішення необхідно двадцять, е, тринадцять голосів. Відповідно, якщо менше тринадцяти, воно буде світити червоним, рішення не прийняте. Відповідно, коли вже тринадцять і більше голосів, відповідно, рішення прийняте, буде світити зеленим. Так, з цим е, зрозуміло. Е, добре. Значить, тоді е, можемо е, переходити. Значить, я ставлю на голосування про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Питання. Є пропозиції і зауваження щодо початку роботи до даного питання? Немає. Тоді прошу голосувати. Про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Так, двадцять два рішення прийнято, один не голосував. Це не голосував чи не спрацювала система? По- Поіменно. Е, не голосували чи... Добре, в такому випадку ви кажете, як ви голосували? За, проти, утримали? За. Внесіть, будь ласка, протокол. двадцять три за. Рішення прийнято. Так, шановні члени виконкому, це зараз е, вас та і так терміново зібрали і так далі. Чому? Це термінове рішення, воно технічне, але обов'язково необхідно прийняти. Е, значить, порядок денний у нас складається з одного питання. Є, будуть у вас запитання, зауваження щодо порядку денного? Заяви, там, внести якісь питання додатково. Наприклад, ви як член можете підготувати якісь питання або заяву зробити. Ну, я на подальше розповідаю. Коли у вас є такі всі речі, ви от зараз при затвердженні порядку денного маєте озвучити. Є заява, якесь звернення. Добре, я і відповідно ставимо на голосування і потім, потім працюємо. Зараз немає. Все, тоді я ставлю на голосування затвердження порядку денного виконавчого комітету. Прошу голосувати. З одним питанням. Так. Так, двадцять три рішення прийнято.
Про затвердження штатного розпису керівно- е, керівного складу Білоцерківської міської ради і виконавчого комітету, окремих відділів та управлінь. Доповідає Загородня Галина Іванівна, начальник відділу кадрової роботи та з питань служби в органах місцевого самоврядування і нагород міської ради.
Включено.
Прошу, Галина Іванівна. Працює мікрофон, трошки його опустіть.
Доброго дня. Пропонується проект рішення про затвердження штатного розпису керівного складу Білоцерківської міської ради, виконавчого комітету, окремих відділів та управлінь. Рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року були внесені відповідні зміни до структури і загальної чисельності апарату Білоцерківської міської ради та виконавчих органів, а саме було додатково введено одну посаду першого заступника міського голови, посаду заступника міського голови та вісім посад старост. Тому пропонується з врахуванням цих змін затвердити штатний розпис. Прошу підтримати.
Якщо є запитання у шановних членів виконкому, Беркут Сергій Григорович, прошу. А, е, ще хотів розказати. Значить, для того, щоб е, виступити, ну, скажімо, або взяти слово, ви піднімаєте руку. Я, відповідно, як головуючий, даю е, доручення оператору, і він включає вам мікрофон. Натискати не потрібно. Тобто, бо так виходить, включає з пульта вам мікрофон, а ви коли натискаєте, ви його вимикаєте зразу, розумієте? Тобто все це буде робити оператор. Так. Сергій Григорович, прошу.
Е, Галина Іванівна, скажіть, в подальшому ми маємо вносити у е, це е, проект рішення зміни, доповнення, допустимо, е, на подальшій роботі десь е, в якомусь відділі управлінні або збільшити, або скоротити. Це ж будуть робочі моменти. В подальшому ми можемо вносити зміни.
Вносити зміни – да, але в межах загальної чисельності.
А кількість затверджуємо і на цьому і все. Тоді в мене питання, Геннадій Анатолійович, до вас. Допустимо, як приклад, торговий відділ. Так як додавалось гораздо більш населених пунктів, ну, села, і дивлячись на штат, я думаю, що треба було б з начальником відділу вже сідати і розговорювати, увеличувати, бо той кількісний склад, який є, і ті обсяги, які зараз будуть, я думаю, не в состоянні відділ буде тими силами виконувати.
Да. Да. Сергій Григорович, дивіться. Зараз ми зібрали терміново для чого? Тому що коли е, вчора було проголосовано на сесії Білоцерківської міської ради, і вчора прийняли рішення виключно по посадам. Ще раз, перший заступник, ще один заступник міського голови і вісім старост. Це рішення нам необхідно для того, щоб Галина Іванівна сьогодні, відповідно, я підписав е, відповідне рішення Білоцерківської міської ради. Зараз підпишу рішення виконавчого комітету, і Галина Іванівна тоді зможе цих людей вже оформити на роботу, і вони можуть до своїх. Далі. Завтра в мене вже з усіма заступниками міського голови, попередньо вже всі керівники відділів управлінь проговорено, і ми, звичайно, зараз будемо збільшувати структуру всіх. Це буде окреме рішення Білоцерківської міської ради, яке потім піде на затвердження знову-таки виконавчого комітету. Це буде зроблено обов'язково в цьому році, для того, тому що ми серед року вже міняти е, кількість чисельну не можемо. Так само в управлінні освіти пропонується додати е, людей, в управлінні культури практично у всіх управліннях і відділах, враховуючи, що це вже громада і збільшились е, і населення, і території, і так далі, тому у всіх управлінні відділів будуть подання, але це буде на наступний виконавчий комітет і на наступне рішення сесії. О, сесію ми плануємо приблизно двадцять четвертого, виконком, я думаю, ну, будемо збирати десь після проведення сесії, будемо збирати, відповідно, виконавчий комітет. Тому зараз ми е, тільки по цим питанням йдемо, а управління, відділи і так далі підуть на наступну сесію, збільшення чисельності.
Все зрозуміло, дякую.
Так, є ще запитання? Так, шановні, якщо немає більше запитань, пропозицій, я прошу голосувати. Так, дякую, двадцять три за, рішення прийнято.
Дякую.
Е, як правило, різне, шановні члени виконкому, можливо, хтось щось хоче сказати, виступити і так далі. Немає. Тому засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради закрито. Дякую всім за роботу, прошу залишитись. Це офіційно ми.